Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як організми співіснують у середовищі. Організм як середовище. Усі організми та біологічні явища взаємопов'язані з навколишнім середовищем. З довкілля організми отримують речовини, енергію та інформацію про стан і зміни в природі. У свою чергу, вони також вивільняють речовини і енергію в середовище та активно змінюють його. Організм як середовище існування характеризується сталими умовами існування: постійна температура, достатньо води, повітря, поживних речовин. Один з найбільш дивних і незвичайних прикладів співпраці різних видів в дикій природі демонструють рак-самітник і актинія. Симбіоз настільки несхожих істот захоплює вчених протягом багатьох років. Рак-самітник і актинія просто не можуть жити один без одного, швидко гинучи порізно. Перший годує другу, а друга захищає першого. Омела біла прикріплюється до гілок і стебел дерев, таких як ялина, дуб або яблуня, та отримує необхідні ресурси, включаючи воду та мінерали з їх соків. Ця взаємодія може бути шкідливою для дерев, оскільки омела може викликати виснаження та навіть смерть дерева, особливо при великій кількості. Гедзі – дуже поширені у світі кровосисні комахи. У великій кількості вони спроможні спричинити припинення польових робіт у денний час. Люди інколи вимушені працювати в полі вночі, щоб уникнути укусів цих набридливих комах. Місце укусу гедзя набрякає й довго свербить. На відміну від ранки, що лишається після укусу комара, ранка, що виникає після нападу гедзя, є досить глибокою. Явище співіснування різних організмів називають симбіозом, від грецького «спільне життя». У симбіозі можуть жити бактерії, рослини, гриби і тварини. Їх співіснування проявляється в найрізноманітніших варіантах: бактерії рослини, рослини гриби, бактерії тварини тощо. Між представниками цих пар виникають довгострокові, взаємопов'язані відносини, що приносять користь для життя. Білий гриб – найкращий з відомих їстівних грибів, який росте в наших лісах. Чому цей і багато інших грибів – підберезник, підосичник, маслюки – ростуть під деревами? Подумайте.
Між організмами екосистеми виникають різні взаємозв'язки. Одні організми можуть слугувати для інших їжею, місцем проживання, транспортним засобом, джерелом матеріалів для побудови осель. Найчастіше взаємозв'язки зумовлені живленням, коли організми одного виду слугують кормом для інших видів, утворюються харчові зв'язки. Для опису послідовності організмів споживачів корму використовують термін харчовий ланцюг або ланцюг живлення. Ланцюг живлення – це така послідовність організмів, коли кожний попередній організм є їжею для наступного. Наприклад, черв'ячок живиться рослинкою, черв'ячком живиться синичка, синичкою живиться яструб. Розгляньте схему і спробуйте її пояснити. Тут ми бачимо велику кількість ланцюгів живлення в природі. Зв'язки проживання спостерігають в організмів, які мешкають на поверхні або всередині тіла рослин, грибів і тварин. На стовбурах дерев оселяються лишайники папороті, у шерсті лінивців зелені водорості, у пір'ї птахів блохи, у травній системі черв аскарида, а черв'ячки в плодовому тілі грибів – це личинки грибних комариків. Зв'язки поселення формуються тоді, коли організм використовують чи створюють споруди з матеріалів для проживання, народження і вигодовування потомства, захисту від негоди і ворогів, запасання їжі, полювання. Організми-будівельники за допомогою своїх лап, дзьобів, зубів, кігтів та хвостів конструюють гнізда, схованки, пастки, греблі, басейни тощо. У цьому списку коралові поліпи, терміти, мурахи, синиці ремез, вивільги, бобри. В екосистемі є обмежена кількість їжі, води, світла, поживи, ресурсу для побудови житла тощо. Тому організми часто конкурують між собою. На першому малюночку ми бачимо битву самців північного оленя під час шлюбного сезону. На другому малюночку боротьба за першість у бурих ведмедів. На третьому самці кактусових бджіл конкурують за спарювання. Конкуренція – це боротьба за ресурс, який існує в обмеженій кількості.
Рослини можуть уникати конкуренції завдяки тому, що різні види ростуть на різних типах ґрунту. Тіньовитривалі рослини можуть рости в тіні інших, але листя дерев у лісі невпинно тягнеться до світла, а корені до води й розчинених у ній мінеральних добрив. У полі конкурують бур'яни та культурні рослини. Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 38, сторінка 173-176 і робота в зошиті. Написати про приклади симбіозу у світі рослин і тварин. Оберіть будь-які два приклади симбіозу та дослідіть їх. Для кожного прикладу поясніть, по-перше, що таке симбіоз і чому він важливий для обох організмів. Опишіть конкретний приклад симбіозу між рослиною і твариною. Поясніть, які взаємовигідність та ризики є для кожного учасника симбіозу, і подайте ілюстрації, щоб підтримати ваші пояснення. Роботу можете виконати як в зошиті, так і в будь-якому іншому ресурсі. На цьому все. На все добре. До побачення.